Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві четверте жовтня, дев'ятсот п'ятдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни випустили доволі небагато іранських дронів в порівнянні з минулими днями. дев'ятнадцять штук на півдні Одещина, Миколаївщина і, як завжди, через Сумщину в напрямку Черкащини та Київщини. Хлопці з П П О збили дев'ять дронів, ще по офіційній інформації сім внаслідок роботи РЕБу впали на відкритій місцевості. Ну і є прильоти, якщо рахувати, але поки що не повідомляють де. Вчора ще вдень росіяни протирадіолокаційною ракетою атакували район Затоки на Одещині, наче її збити не вдалося. Ну а під час дронової атаки збили два дрона. На Миколаївщині наче збиттів дронів не було цієї ночі. Ну а в районі Очакова стандартно атаки F P V дронами від росіян. Наче нічого серйозного. На Херсонщині під час дронової атаки збили два іранських дрона, але після російських обстрілів, на жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, четверо травмовані. І цієї ночі також були гарні новини. Знову дрони, знову летять на Росію і знову на військовий аеродром. Знову в Воронежській області. Тепер хочеться відео і супутникові знімки.